Запис пішов. Ох, звичайно, отак було б набагато гарніше, але щоб отак було, мені треба це тримати і плюс світло тримати, тому буде, напевно, отак. Чи що, чи потримати для вас? Давайте потримаю для вас. Будемо що робити? Я вирішив подумати про щось вголос. І ось як це буде. Я зараз підкину Oral-B, і ми вирішимо, що це буде. Це значить буде або про штори, я буду думати, або про доставку їжі. Якщо випаде на Oral-B, до речі, купуйте Oral-B, то буде штори, якщо біле, то про доставку їжі. Oral-B. Випало Oral-B. Значить, ми думаємо про штори. Фу. Що перше спадає на думку, коли ти думаєш про штори? Думаєш, а нахуя ще тюль? Так? Або щось одне, або вже штори, або вже тюль. Чи як ви думаєте? Тюль взагалі, яке призначення тюлі взагалі? Щоби що? Для чого нам тюль? Щоби вітерець, от ти відкрив вікно, вітерець подув, і тюль така плюм-плюм-плюм-плюм-плюм. І ми такі, весна. Чи для чого тюль? Я не розумію, для чого тюль. Штори я прекрасно розумію. Штори, цупкий матеріал. Штори, вони... Штори — це наше fuck you сонцю. Ти такий. І все, і сонце не може пробратись до тебе в кімнату. Штори — це круто. Круто мати штори, якщо ти, звісно, не маєш ролетів чи жалюзі, чи дуже товсту маму, щоб вона могла стати у вікно, коли треба. Наступне, що ти думаєш про штори, коли чуєш штори, це їбало класної керівнички. За цим запитанням. Ви знаєте, яким. А, ви не всі знаєте. Ви не всі, мабуть, знаєте. Можливо, хтось вчився в нормальних школах.
Але діти 90-х знають, що на штори треба прям скидувати. Прям щось стається зі шторами. Коли ти вчишся в школі, в класі, в тебе є клас, ти ходиш в клас, і там є штори, і з ними щось стається постійно. І треба на них скидуватись. Я вам підкажу, не всі діти можуть скинутись на штори. І їх зайобують. О, ти, блядь. Всі вже скинулись на штори, а твої батьки коли на штори скинуться? Отак кажуть цим дітям. А ці діти, ну, в більшості випадків, подивіться на них. Вони обнюхані клеєм сидять. Це от в моєму випадку це були однокласники, які, ну, їхнє дозвілля – це натягнути гандон на голову. В ідеалі і задихнутись потім в результаті. А їх ще зайобують з тими шторами. Бля, я забув засікти, але нічого страшного, там є. Таймер є на цьому. Фу, блін, контент так важко виготовляти. Типу, мікрофон, там звук іде, світло оце я тримаю, я би... Може його не тримати. Ви напишіть, чи гірше стало, коли я перестав тримати. Фу, може так розслабитись трошки. Добре, я відволікся від штор. Штори – це ще джерело пилюки, мабуть, так? Пилюка збирається на шторах. І, да, таке враження, що якщо довго до них не дивитись, ти можеш просто... Ти коли знімаєш, щоб попрати штори в якийсь момент. Я ще цього тут не робив у Львові. Та і не дуже збираюсь зараз цим займатися. Але мені здається, що якби я їх зняв, то на місці просто штор залишились би такі заслонки з пилюки, які би ще деякий час зупиняли сонце. Мені би просто не треба було штори. Це, до речі, дуже зручно, бо ти кинув штори попрати, а в тебе в той час пилюка, яка застигла, виконує свою функцію. Єдине, що ти не можеш її так якби рухати, бо це ж пилюка. Ти не можеш рухати пилюку отак от в повітрі, ти не можеш рухати пилюку, яка застигла в повітрі. Ти не можеш це зробити.
Штори — це в першу чергу про достаток. Це достаток, це ти зразу бачиш, заходиш в кімнату і розумієш, ого, багач живе. Це штори. Штори і стінка, звичайно. Не оця стінка, яка позаду, а стінка, на якій стоїть 18 сервізів, з яких ніхто ніколи не пив і не їв. І ніхто і не буде ніколи в житті цього робити. Але це було б круто. Це було б круто зробити на шторах. В якийсь момент ти заходиш, знімаєш штори, стелиш ці дорогі, дорогі чехословацькі штори на стіл і робиш сервіз.